Так, ну що ж, всім привіт! З вами я, Deskroy, і це нове відео на моєму каналі. Це будуть висновки тижня. Конечно, основ, основне я, конечно, хотів би розказати вам ще в минулому відео і розказав, но, увы и ах, не вийшло. Тому що я записував через одну програму, яка чогось була просто неймовірно лагуча. Чи я таки не поняв, в чому була проблема, чи була проблема в програмі, через яку я записував, чи була проблема в чомусь другому, поняття не маю. Ну, суть, факт остається фактом, що в мене майже, в мене, можна сказати, нічого не вийшло записати. Це, звісно, величезна проблема. Ну, точніше, записати то вийшло. Ну там кадри мінялися просто отак. Раз в п'ять секунд один кадр мінявся. Прям дуже залагувало. Ну ладно, не суть. Так, що тут у мене по-новому? Я, ну як я хотів це на минулому відео зняти, але в мене не вийшло. Пропушив п'ятсот днів. І зараз я знаходжусь на дванадцять тисяч сімсот п'ятдесятому. Е, тому по оружию поміняв спустя е, тисячу днів Dark Коп'є. Ну, по прокачках тут ви все бачите. По героям я нічого не помінялося. Я на Тібері тестував, бо там сама велика нагрузка, саме більше всіх йде. Тому не звертайте на це уваги. Так, е, та, ну тут це хай остається, зараз підемо на Вільзевула. По еліксиру виріс у мене еліксир за останнє. Я прокачав спочатку двохсот двадцяти п'яти трильйонів. Планую качати десь до п'яти трильйонів, п'ятисот трильйонів, вибачаюся, щоб було десь около семи АЕшок. І далі вже робити анліш. Так, ну що ж. І саме важне, що у нас на даний момент е, героєм неділі по Dark білетам є король Артур. Я, звісно, дуже не радий тому, що я його не можу вибити повністю, тому що в мене всього-навсього триста два білета. В, в лучшому случае у мене буде триста десять білетів. То в А цього, увы, ах, не хватає на те, щоб зробити його чотирнадцятизв'язочним. Тому що для цього треба ще п'ять плюс-мінус п'ятдесят королів Артурів.
Кінг Артурів. Ну, ладно. Нічого страшного, буду потихеньку збирати. Я все одно його куплю на дарк білети і буду ждати ще. Давайте сейчас посчитаем. Мені даже ж интересно, скільки тут надо ждать. Е, Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім неділь для того, щоб сім на сім, сорок дев'ять. В общем, півтора місяця. В кінці зими я його качну на, уже на всі п'ятнадцять звёзд. Ну, ладно, нічого страшного. По яблукам. Я вкинувся е, в оце, як ви бачите, і планую йти до курсу. Я, я не пам'ятаю, на чому я остановився, що ми позаминуле відео зняти, но я ось зараз прокачався до Г два. Так, що тут у нас? Ага, понятно. Ну, в принципі, поки що буду йти до курсу, це дев'ять яблук. А потом уже, скоріше за все, буду качати кур... А потом, скоріше за все, либо піду сюди, либо курс два і три буду качати. Це вже побачу по ситуації. Тотем я использую на ікс п'ятсот процентів. Ну, це вже не, не то. Так, в принципі, герої в мене всі є. Можна піти по Вельзевула. Прийшлось мені обрізати, із-за того, що я протупив і не так зробив, і нечаянно потратив занадто багато мани. Ну, нічого страшного. Той кадр я вам вирізав, і тепер будемо на демона, і тепер просто перепройдемо Вельзевула. Кібер перепроходити не буду, бо я на минулому відео, яке ви не вийшло, його вже пройшов до максимуму. Я там прям запушив до талого, що там уже даже ні на одну соту процента даже не дамажиться обичні моби, не то що бос. Ну, по-новому, крім Вельзевула, ще бачимо, на які я місця попіднімався за той момент, поки в мене відео не виходили. І опа. Так, ну все, сімсот хп нормально. Сейчас так Апхелії полетять обратно. Так, главное не, не терять ці кнопки. Так, е, так. Давай десь підождемо до тисячі хп. Опять, щоб стаки Апхелії ще були. Тому що все ж таки, і вона мені теж дуже надо. І все ж таки, хоч трохи, но урон піднімає. До тисячі, звісно, я навряд чи піднімуся, щоб і удвоїть урон, но не суть. Опять і отак. Чесно, з загрінженим, забілденими кнопками намного легше, просто неописуемо легше. І грати це невозможно без них грати. Особенно проти того ж самого Вельзевула. Ну все. Наскільки ми місць піднялось? На двісті шість місць. Неплохо. Сейчас дайте я заскріню. Вибачаюся, щось заскринув. Ну, якщо щось там буде, то я обріжу. Так. В принципі, ми аж цілих шістнадцять АЕшок взяли.
Ну, мені може десь піднятися десь, наверное, до... Сьогодні я сто відсотків триста трильйонів візьму. Ну, ладно. Так, що я ще хотів зробити? Так, по квестам все так. І на минулому же відео так само я мав вам показати, що я купив останній забор. У мене соус забор був не куп-, не куплений, але я його, його вчора на відео купив. Ну, опять же, вам повторяю, я його не викладу, увы. По костях. По костях я получаю сейчас двісті двадцять плюс-мінус тисяч. Ну, це я вам показувати не буду, тут смисла немає, я так думаю. Так, блин, надо было сначала, наверное, купить короля Артура тридцять п'ять миллиардов. Ну, я думаю, десь буде около шістдесяти мільярдів за скільки копій. Може, трошки менше. Я в любом случае я буду по максимуму брать, тому що, щоб менше потім білетів тратити. Мені в любом случае ще на Гриффіна надо копить. В любом случае надо копить, тому даже самое ничтожное количество мені в любом случае дуже сильно поможе. А тут цілих триста копій. Да, майже в два рази піднялося. Це дуже-дуже добре. Жалко, що не хватає всього-навсього чуть-чуть. Особенно если я заканчиваю. Но если б я не купив Зевса, все б ідеально хватило. Ну ладно, Зевс все одно мені достатньо сильно помогає. Так, э, по-моему... А, ну да, логічно, я ж прокачав. Логічно, що увеличилось. Так, э, що тут іще? Мгм. Так, по, по шмоткам, по шмоткам. В принципі, я нічого не міняв у них. Все, все ідеально. Шлем ідеальний. Ну, на грудах понятно, там без разницы. Кольцо почти ідеально, тільки одного скіла не хватає, сліп демедж. І так само в ботах не хватає, є ще одного скіла замість крит демеджа. Ну нічого, як мінімум одні, бот, одні ботинки я питаюся зробити, коли мені випаде два, ну, ну, через два дня, коли у мене буде ще один світок. Так, по гільдії. На даний момент в гільдії я нахожусь, ну, в принципі, достатньо низькому місці. Ого, хто це, його, хто це взяв в гільдію такого чоловічка у нас? Ну ладно, не буде поглянути. Потім запитати у наших. Так, я, якщо що, я в гільдії дідка, дідок. Я такий ютубер по Д Б Г. Ну, а по сьогодні, в принципі, все нормально. Ну, як я вже казав, у планах у мене е, зробити до п'ятисот трильйонів, що у мене плюс-мінус було сім АЕшок, е, і після того попитатися накопити на Unleash. Ну, а коли я накоплю на Unleash, то все буде і то, і то легше.
По рунам. У мене є одна сімнадцятого тіра, дві шістнадцятого, три шістнадцятого тіра і одна чотирнадцятого. Ну, насчет руни кріта я не парюся. Е, у мене по планах таке. Е, поки що на печці е, робиться руна демеджа. Її робиться ще достатньо довго. Поки тут роб-, робиться руна демеджа, тут ось шістнадцятого, там, по-моєму, п'ятнадцятого. Получається, мені на дві руни це десь неділя вийде. Коли, поки тут робиться ця руна за неділю, я нафармлю кості. кості. Если брать в среднем, то що я буду сімсот тисяч фармить в день, а мені надо вісім мільйонів, но у мене півтора мільйона є, то мені прийдеться фармити ще плюс-мінус дев'ять днів. І получається, поки я нафармлю тут п'ятнадцять, тут, е, з дві п'ятнадцять зроблю, е, я там зроблю більшу часть на урон, на херурун, і, е, після того попробую на оцих поробити, е, доробити урон крита десь до, до шістнадцятого. Ну, в принципі, воно особо безполезно. Насчет руни крита я поки її не трогаю, вона мені поки не надо. Насчет експедицій. В ближайшее время п-, е, проходить їх навряд чи я буду, хіба що ізічно попитаюся пройти. Ну, тут уже побачу по часу своєму. Просто це займає достатньо багато часу і мені це не потрібно. Ну так, прям нагально. Тому нічого не скажу. Так, е, ну, в принципі, по квестам поки що теж особо не блищу, не блищу. Наверно, уже такого більше не буде в ближайшее время нічого. По храму времени, до речі. І ще одна штука і буде чотирьохсотий храм. Ну, дивлячись на те, що у мене немає паків, то, в принципі, доволі хороший результат, як на мене. Ну, в ближайшее время, я думаю, я все ж таки собі куплю пак. Як мінімум на ікс два скорость. А так, в принципі, начебто все. М, е, Дякую вам за перегляд. Буду благодарен вашим лайкам, підпискам. Переходьте на мій телеграм-канал і слідкуйте наперед за моїм ігровим життям. Всім дякую за перегляд. Bye-bye!